Привіт! Мене звати Машталір Дмитро, ви на каналі маркетинг-агенції «Ціль», яка спеціалізується на просуванні товарного бізнесу на маркетплейсах. В цьому відео ви побачите розбір ніші прикраси ручної роботи на Etsy. Взагалі, чи релевантна це продукція на цьому маркетплейсі, чи ні. А що краще продавати? Прикраси з бісеру, з натурального каміння, чи взагалі її можна продавати на цьому майданчику, або ж іменними орнаментами. Тож, приємного перегляду, якщо це вас зацікавило. Світлана, наскільки актуальні прикраси ручної роботи? Що краще продавати? Прикраси з бісеру, з натурального каміння чи, можливо, прикраси з іменними орнаментами? Світлан, знову ж таки, так як і для Віолети, я отак сходу не можу вам сказати, там, що буде краще продавати. Потрібно співставити, наприклад, прикраси з бісеру, що переклад, зараз спробуємо перекласти це. Якщо такий базовий переклад, то це Google-перекладач, якщо складніше, то потрібно інші використовувати сервіси. Так, що нам зараз Etsy розповість про одну категорію? Наприклад, просто з поверхнево 220 тисяч товарів з бісеру, прикрас різних з бісеру. Зараз покажу вам декілька товарів, які найкраще продаються. Так, тут чомусь не всі товари відобразились. Фізичні. Ну, наприклад, 37 тисяч, там 1500. Бачу, що в цій ніші немає таких великих лідерів. Ну, є один там магазин на 37, 80 тисяч. Це дуже великі гравці. Але інші тут є ще не зайнята така конкуренція. Тобто ви ще можете спробувати в цій ніші знайти якогось себе. Наприклад, Jewelry Mates of Beads, Jewelry Beads, of Beads. Бачите, сама ніша ювелірки, вона дуже перенасичена. Тобто це дуже велика кількість, 7 мільйонів з бусинками.
Це дуже багато. І бачите, як то зовсім різні комбінації, унікальність. Тобто вам потрібно знову дивитися не просто там з бісеру робити щось, а додати якоїсь ідеї. Наприклад, Jewelry of Beads і додати там тільки black, ну, в сторону якогось нішевої такої. І оцей black, чому люди хочуть black? Наприклад, вони шукають там Black Hell. От, і ви коли вже так можете вишуковувати собі якісь ніші, щоб заходити в них, бо загальна категорія, вона дуже насичена, і звичайним складанням бісеру ви, на жаль, не зможете тут якихось хороших результатів досягати. Потрібно віднаходити для себе нішеві історії. Наприклад, Pets. Ось, це вже набагато цікавіше. І тут, як бачите, немає таких сильних конкурентів. Наприклад, робити товари з бісеру для тваринок. Імена тваринок, лапки додати і Pet Charm Bracelet. І от дивимось, скільки продаж в цьому є. 1161, тобто це як мінімум там 5 тисяч продаж цього товару. Останнім часом він трохи менше продавався, але в цілому там 5,5 тисяч продажів, як я і казав. І якщо навіть 12 доларів, то 66 тисяч доларів на ось таких прикрасах, там 66 тисяч доларів помножити на 40, це 2 мільйони 640 гривень, це дуже багато. От, і ми вже маємо не просто бісер взагалом, де 7 мільйонів товарів, а ми вже маємо Pet Charm Bracelet, де 20 тисяч конкурентів, і ми можемо ось такі вже товари виробляти і тут бути конкурентно спроможними. От для любителів тваринок робити браслетики і робити на це акцент. Тому рекомендую для усіх вишуковувати ось такі комбінації ніш. Дякую, що додивились це відео до завершення. Сподіваюсь, воно було вам корисно, якщо ви на цьому етапі. Якщо вас цікавить більш детально поспілкуватися на тему просування на Etsy, то внизу є посилання на безкоштовну консультацію для розуміння, чи підійде вам цей маркетплейс і які послуги ми можемо вам надати, це з запуском допомогти, можливо, з просуванням уже наявного магазину. А також ви можете скористатись нашим онлайн-курсом повноцінним, який допоможе зрозуміти, як самостійно вийти на цей маркетплейс і зробити магазин, що продає.
Тож скористайтеся цією можливістю і до зустрічі у наступних відео. Па-па!